Продається домоволодіння, яке розташоване у селі Парищі, всього 14 км від Надвірної. На території є два будинки, і йдемо оглядати один з них. Основний будинок має загальну площу 102 метри квадратних. Маємо вхідну групу. По лівій стороні маємо кухню, яка є повністю облаштована меблями і технікою. <clears throat> У кухні також є грубка на дровах. З кухні ми переходимо в першу кімнату. Вона є досить простора, опалюється конвектором. Всі меблі залишаються. З вхідної групи в нас також є вихід на горище, суміжний санвузол, у якому є підігрів підлоги електричний. Виходимо далі і йдемо у другу кімнату. Друга кімната також є досить простора, має сучасну грубку на дровах, всі меблі залишаються. До будинку підключені всі комунікації, газ, світло, вода, а також є септик. Переходимо до огляду другого будинку. Загальна площа 51,6 метрів квадратних. У ньому встановлені нові металопластикові вікна, нова електропроводка, сучасний камін, а також повністю перекритий дах з нової металочерепиці. Будинки знаходяться на загальній території 25 соток. За більш детальною інформацією телефонуйте.